Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми з сином для вас підготували, це така командна робота, підготували це відео. Вмощуйтесь зручніше, буде цікаво. Сьогодні ми піднімаємо дуже цікаву тему, де краще знайти автомобіль. Ви знаєте, скільки вже підбираємо людям автомобілі, допомагаємо і по Луцьку працюємо. До речі, дуже успішно, тому що ринок великий, є з чого обирати. Дуже часто до мене дзвонять і кажуть: Романе, я от не знаю, де краще шукати, підкажіть. Давайте ми в цьому відео більш детально розберемося на реальних історіях, як люди з нами шукали автомобілі, хто де їх знаходив. Вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. На початку нашого відео я завжди наголошую, що, друзі, потрібно обов'язково перевіряти автомобіль як фізично, так і через історію. А історію можна подивитися Car Vertical. Внизу буде посилання, за яке можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки, або користуйтесь промокодом roma. Ну що, давайте трішки будемо розбиратися, як це все виглядає і де ж краще все ж таки знайти автомобіль. Насправді, ніхто не забороняє вам приїхати на ринок і серед великої кількості обирати цей автомобіль, який вам найбільше сподобається. Насправді є приємно, що ви можете серед великої кількості подивитись і обрати собі автомобіль. Статистика насправді на ринку є досить така висока, тому що все ж таки, приїжджаючи на ринок, перед вами буде велика кількість авто. Другий варіант – це подивитися через авторія, скинути мені посилання, ми його оглянемо, цей автомобіль, і надамо вам повну інформацію про авто. Тут статистика трішки гірша, тому що ви обираєте один автомобіль, і цей один автомобіль, коли шукаємо недоліки, то, звичайно, їх є багато. Та, ну, як звичайно, вони будуть, але просто-напросто статистика чомусь не дає можливості оперативно знайти. Все-таки це факт, це є правда. Але все ж таки давайте ж розбиратися, де краще, як краще. Насправді в нас були люди, які приїжджали на ринок, ходили по ринку і, не з-, і в кінці все-таки сказали: Романе, автомобіль нам все рівно треба, нічого нам не сподобалось. Через авторія мені скинули ще одне, один-два повідомлення, ну, посилання на авто. Ми оглянули і реально люди купили автомобіль досить таки достойний. Є випадки все навпаки, коли люди шукають через авторія, потім приїжджають на ринок і кажуть: Романе, потрібно було відразу приїхати на ринок. Тому де ж правда, давайте будемо розбиратися. Статистично авторія буде е, довше, скажімо так. Та? Ви один автомобіль замовили, можливо, два, їх в день ми можемо подивитися і все. Ви, приїжджаючи на ринок, за один день ви оглядаєте приблизно, ну, скажімо, скажімо так, кількість автомобілів, які проходять перед вами, це близько півтори тисячі. Звичайно, є багато автомобілів, які вас не цікавлять, але все ж таки навіть ті, які вас цікавлять, їх є досить таки багато. Якщо навіть ви не знаходите автомобіль той, який ви би хотіли, Ви можете подивитися на певного конкурента, тобто в класі, і щось все-таки обрати. Тому, в принципі, давайте підведемо таку жирну лінію. Ефективніше шукати автомобіль на авторинку. Все ж таки, скільки би ми не писали повідомлень, ми, я так зараз загалом сказав, люди, які пишуть мені, що ринки це на сьогоднішній день дно, там нічого толкового немає. Ви знаєте, можна погодитись з тими коментарями, які я отримую, що Роман, ринок це дно, але що робити, якщо людина не має на новий автомобіль? Та? Тобто, а ринок, звичайно, це беушне, беушні автомобілі. Є певний обмежений бюджет, він і може бути тимчасовий, обмежений, він може бути обмежений, тому що є інші пріоритети. Тому я цілком нормально відношусь до того, що люди до нас звертаються із проханням, скажімо, надати допомогу у підборі автомобіля і, скажімо, там за шість, за сім, за вісім, за десять тисяч доларів, тобто недорогі автомобілі. Тому, якщо когось цікавить, друзі, працюємо по всіх містах України, це перевірка автомобіля через Авторіа, тобто ви скидаєте посилання, я вам даю ціну, тому що від локації ціна трішки міняється. А далі, якщо вам все підходить, ви оплачуєте, ми починаємо роботу. Відразу хочу наголосити, найбільше, що я отримую від вас, от наші замовники, що люди часто просто дзвонять і кажуть: Роман, а що там подивитися машину? Кажу, яку машину? І починаємо довго спілкуватися, яку машину, де вона знаходиться. Я б попросив, якщо є така можливість, скидати мені на посилання. Відразу я вам сформую ціну, бо коли відбувається дзвінок, все-таки, як не крути, у нас велика кількість має мій телефончик, і іноді буває, що людина каже: Роман, я півдня не міг до вас дозвонитися. А не потрібно дозвонюватись, потрібно просто скинути мені посилання, Viber, WhatsApp, Telegram. Якщо навіть я зайнятий, то я в будь-якому випадку та, передивлюся, хай це пройде п'ять-десять хвилин, але не півдня. Тому є люди, які просто не дозвонюються і, на жаль, не попадають до мене. Це також воно є. Тому перед тими людьми вибачайте, але є фізичні мої можливості, які я можу на даний час, скажімо, опрацьовувати, та, певну кількість. Тому десь так це виглядає. Тому дзвінок це можна, без проблем. Я з радістю усі дзвінки, які є, приймаю, по можливості стараюсь віддзвонити. Але все ж таки наголошую, що не обов'язково дзвонити і перепитувати, чи ви оглядаєте автомобілі. Друзі, оглядаємо автомобілі по всіх містах України. Тому телефони є час від часу на екранах, внизу під відео я також прикріплю телефончик в описі під відео. Ви сміло за тим номером телефона, зараз навіть продиктую вам його, кому зручніше буде так. Ви сміло скидайте посилання і не переживайте. Іноді люди мене запитують ціну і не скидають посилання. І я бачу, що людина просто не хоче скидати, бо я щось там, та, щось там бігом огляну і буду вимагати гроші, чи сам куплю цей автомобіль. Друзі, повірте, настільки багато автомобілів, Що мені оглядати і щось від вас вимагати, в нас так це не працює. Ви можете сміло скидати, я подивлюсь, щось підкажу вам. Не скидаєте грошей, тобто ще думаєте, це прекрасно, тобто це потрібно робити. Прийняли рішення, хочете оглянути, без питань також даєте команду на огляд, оплата, і ми починаємо роботу. Десь так це відбувається, якщо ви шукаєте для себе автомобіль. Ну що, давайте ми трішки проаналізуємо, що робиться на ринку. На ринку на сьогоднішній день електрички починають злітати в космос. І якщо брати е, торги, то в торги в США це взагалі просто немає про що говорити. Щось хороше, що придбати, потрібно просто сидіти і сидіти ночами. Щоб ви розуміли, друзі, просто ночами. У мене, наприклад, зараз було декілька Тесл, які я вторгував і в дорозі продавав. Всі вони розпродані, і зараз знову треба шукати. І тільки зараз останній автомобіль, я навіть не встиг його виставити, його просто перекупили відразу в дорозі. Роман, нікуди не виставляйте, забираємо. Тому оперативність є досить висока, якщо автомобіль в хорошу ціну. Але знайти його в хорошу ціну, це треба, як кажуть, добряче, добряче посидіти. Ну, все причиною тому, що мито нульове не буде продовжено на двадцять шостий рік, а це саме стосується електричок. І, звичайно, якщо ви берете електричку близько двадцяти тисяч доларів, то тридцять відсотків можемо сміло порахувати, це приблизно, що це у нас виходить, ну, грубо там шість-сім тисяч доларів потрібно буде заплатити додатково за цей автомобіль. Тому час спливає і всі, як кажуть, хочуть цей автомобіль. Я в наше попереднє відео наголошував на тому, що якщо взяти до уваги ситуацію, що на ринку автомобілі електрички подорожчають, вони тимчасово потягнуть за собою ДВСні двигуни, тобто двигуни внутрішнього згоряння, це і дизеля, бензин, ну і відповідно гібриди. Як це буде, ми це все побачимо, але в мене відчуття, що здорожчання буде, тому що людина, яка мала придбати електричку, мала тих самих, там, наприклад, там двадцять чи десять чи п'ятнадцять тисяч доларів, на десяти тисячах це тринадцять тисяч доларів. Якщо в людини є тільки десять або максимум одинадцять, то тринадцять це вже складніше. І дві тисячі доларів на дорозі не валяються, що їх пішов там підняв. Тому людина повертається і скаже, я краще вже візьму бензин-дизель. І відповідно це зміняє ринок. І тому ті неймовірні ціни, які ми зараз маємо, вони ще більше поміняються. Наскільки це буде, ми це все з вами, друзі, разом зможемо побачити. Попередньо ми зможемо тільки, можемо тільки прогнозувати, що буде далі. Прогноз ціни, я думаю, ми всі розуміємо, що приблизно ми можемо розуміти. Тому десь така ситуація в нас сьогодні на, в цілому на автомобільному ринку, вторинному та, ринку.
Давайте трішки ще по інформації пройдемося і будемо рухатись далі. сімнадцятий рік, п'ятнадцять сімсот, вісімдесят тисяч пробігу. Друзі, коли я бачу вісімдесят тисяч пробігу, що я розумію? Давайте разом подумаємо. Ми розуміємо, що цей автомобіль пригнаний із США. Європа це буде двісті вісімдесят. І це добре, якщо цих двісті вісімдесят чи двісті п'ятдесят реально буде. Також, до речі, от бачимо зараз Кона два і нуль, сорок вісім тисяч, дев'ятнадцятий рік, продається за чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Такі автомобілі є як бензин, також вони є і електричні. Бачите, Hyundai, до речі, пішло дуже цікаво. У них як так, так і так. До речі, Кони електричні себе досить таки добре зарекомендували. Цей автомобіль гарно служить і, в принципі, зауважень немає як ні по електриці, так і немає зауважень в цілому до акумулятора. Це важливо. Електричок, я б сказав, навіть дуже важливо. Давайте йдемо далі. Nissan Rogue Sport, я так думаю, та двадцять другий рік, продається за п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, два і нуль, бензин чотири на чотири, автомат, також вісімдесят тисяч кілометрів. Бачите, з електрикою зрозуміло, та, що коли купляєш електричку, в тебе є пробіг, в тебе є акумулятор, бензина нам здається навіть ближче, правда, що ми, ми всі звикли, що бензин, дизель, ну в даному випадку це бензиновий автомобіль із США, але пробіг є дуже важливим, це і життя автомобіля. вісімдесят тисяч, я думаю, ви всі розумієте, якщо тут пошкодження було незначні, їх можна через ВІН-код легко перевіряти. І тоді вже приймати для себе рішення. Ну, до речі, також важливо, як відновлювали. Якщо відновлювали так званий Китай, Тайвань, давайте правильно, так званий Тайвань, то це ситуація, звичайно, цікава, тому що Тайвань до нас не їде. До нас їде насправді Китай, і цей Китай, насправді гарно названий Тайвань, він, е, м'яко кажучи, є взагалі не, не тої якості, як, наприклад, оригінал, хай буде він БУ. Ну, при, при ремонтах, якщо цей автомобіль хтось ремонтував для себе, то він, звичайно, відремонтує якісно. Я говорю зараз, друзі, про Америку. Якщо людина ремонтує і тим займається і продає на продажу, то, повірте мені, там буде саме-саме дешевше. Я зараз, оце все, що я вам розказую, друзі, я опираюся на реальні факти, тому що до нас багато звертаються з оглядами автомобілів, і якщо автомобіль продає власник, і він відновлював, і десь, знаєте, як кажуть, не йшов на поводу, бо деколи підказують, та що тобі, бери Тайвань два рази дешевше. От, а там потім і зазори не лягають, і крило ржавіє. Тому Тайвань це, Тайвань я так називаю, як називають в народі, Китай реальний. Він, виходить, є не зовсім добре, це м'яко кажучи, краще бушечка, але все, щоб було, ну, якісно і добре.
Так, тут пробує наш оператор дотягнутися. шістнадцятий рік, тринадцять шістсот Kia Sorento, два і чотири, бензин, автомат. сто сорок дві тисячі заявлений пробіг. Телефончики, друзі, є. Ви будь-який, до речі, автомобіль, який ви зараз побачите, ви можете зупинити кадр, зробити фото і надати мені це. До речі, тринадцять двісті, бачу, вже написали продавці. Бачите, приємно, коли є знижка і люди дають можливість знизити ціну відразу на ходу перед камерою. Це позитивно. Давайте будемо рухатись далі. І, друзі, я, до речі, хочу наголосити, хто у нас не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити, тому що у нас все про автомобілі. Ви зможете тут знайти багато цікавого, а саме і ціни, і аналіз, і прогноз, і цікаву інформацію, яку потрібно знати для тих людей, які, власне, шукають автомобіль. Тому, якщо ви шукаєте, обов'язково підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і, звичайно, тиснемо палець вгору. Команда працювала для того, щоб вам змонтувати це відео і показати. Також ділимося цим відео в соцмережах. Чим більше активності, тим цікавіше, друзі, робити для вас свіжі, свіжі відео і свіжий матеріал. Audi ми вже побачили, ідемо далі. Знову ж таки, Audi, давайте почитаємо по інформації. Це Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, продається за тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. два і нуль бензин, класичний. Ну це, друзі, ще до рестайл. Хто знає, про що я, то я думаю, ви мене розумієте. Хто ні, у вас все попереду. Тому що все-таки краще брати трішки, трішки та. Добре, йдемо далі і по інформації. На даний момент ми дивимося салон. Салон в тем, темна, бачимо шкіра. І бачите, все-таки німець дає можливість, ну, приємний, правда, салон. Давайте визнаємо, гарна якість шкіри. Автомобіль все ж таки гарний. Все-таки німці дають, дають оцю, знаєте, можливість. Японці більш економніше до цього підходять. Зато в них все надійніше, та менше поломок і все простіше. шістнадцятий рік, десять шістсот. Друзі, ми підійшли до логічного завершення і на цьому ми будемо завершувати. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал, друзі. Не забуваємо ділитися цим відео в соцмережах, не забуваємо обов'язково перевіряти автомобіль по CarVertical. Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.